Так, як, як називається, Віка, наша команда?
Милятинські отамани.
Ви, ну, сподобалося вам минулого року була гра ця теренова джура?
Що ви втікаєте? Вставайте, хлопці.
Вас не було. Вас не було. Цього року перший раз.
Так.
Значить, молодці.
Але вже така атмосфера.
Але готові. Та атмосфера бойова. Так, Стьопа у нас був активіст, він нам наскладав дров, щоб трошки їх трохи підтягнути.
Треба глину нормально підрівняти.
Відвага, цілеспрямованість, витривалість, завзяття, швидкість, точність, дисциплінованість – запорука успіху джури. Джура – молодий юнак чи юначка, які йдуть шляхом воїна. Інститут джур був дуже поширений і авторитетний, бо існував протягом усієї історії козацтва. Сокіл Джура українського козацтва розпочала свою діяльність у грудні дві тисячі третього року. Такі змагання уже четверте проводяться у нас в районі. Друже, чи цікавлять тебе славні пригоди? Може, мрієш стати таким, як ми? Ти маєш стати джурою. З кожним роком джур стає все більше. Бо джура – це справжній драйв, коли все робимо самі, а дорослі лише допомагають. Радість традиції, чарівність ватри, спільна молитва, щире побратимство, непередбачуваність перевтілення, незабутню мить перемоги можна пізнати, ставши джурою. Урочистості з нагоди відкриття районного етапу гри «Сокіл Джура» оголошуємо відкритими. Підняти державний прапор України доручається представникам команд. ен ве ка Андріївська загальноосвітня школа першого-третього ступенів села Мармузовичі, Ожидівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів та Буської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два минулорічним переможцям гри.
Прошу представники команд. До підняття державного прапора стояти струнко.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Державної адміністрації Олег Іванович Ільків, голова Буської районної ради Богдан Володимирович Глова, військовий комісар Буського району, учасник АТО Томачук Ігор Олександрович, начальник відділення Буського районного військового комісаріату, учасник АТО, підполковник Луцишин Петро Ярославович.
Для привітання учасників гри слово надається Ільківу Олегу Івановичу, голові Богдану Володимировичу, Томачуку Ігорю Олександровичу та депутату обласної ради Раку Степану Остаповичу.
Патріотичного дійства. Адже вже говорилося, що джура – це є наша українська традиція. В переводі з тюркського джура означає товариш, побратим. Адже в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях була традиція козаків справді виховувати свого наступника, мати зброєносця, який допоможе у бою. Тому джури брали участь у бою, ходили в походи разом з старшинами, разом з козаками, уособлювали символ патріотичної мужності, боротьби. Тому сьогодні ми зібралися з метою плекати українські традиції, етнічні, духовні, народні, також виплековувати патріотизм. І хочу сказати, що е, сьогодні четвертий раз уже збираються ми на таким, е, цьому місці, щоб розпочати військово-патріотичну гру. Сьогодні
Шановні учасники джури, приємно сьогодні стояти перед вами, бо в минулому році я був теж, коли ви приймали участь в тих змаганнях. Я скажу, що сьогодні на тій площадці стоять з п'ятнадцяти шкіл діти, які достойні. Мабуть, з школи всіх не взяли, взяли відважних, молодих, енергійних. В вашому дусі виховується гідність нації, тому що діти, які пройшли ті вишкіл джури, сьогодні, коли виповниться їм двадцять років, вони йдуть служити війську. Хто кращий, хто сильніший, буде чесно, справедливо. Я постараюся сьогодні бути не тільки в даний час, а і вночі прийти побачити, як ви віддихаєте. Приємно було, коли наші діти вечір співають духовні пісні, коли сьогодні награвають на акордеоні, коли діти мають свідомість, а це саме запорука майбутнього. То я за дорученням Петра Степановича бажаю вам здоров'я, перемоги, бо переможець це, кажуть, боєць всьому. І хотів би, щоб ви були здорові, віддихнули тут два дні.
І на тих підсумках, які будуть, поїхали на обласні змагання, і в цьому році, щоб не заплямувати район, провести одне із перших місць. Тому що маєте всі можливості для того, щоб ми були кращі. Бажаю вам перемоги, здоров'я і гарного відпочинку. Дякую.
Шановні учасники змагань, ну, хотів би безпосередньо привітати вас цим святом і побажати, щоб ви проявили спортивні, військові, патріотичні свої самі кращі навики. І нехай переможе сильніший.
Ми від нашого сьогоднішнього зібрання дякуємо нашим гостям і всім вітання. Зараз розпочинаємо нашу гру. Розпочнеться гра з туристично-спортивної смуги перешкод. Всі керівники команд ознайомлені з смугою перешкод, пройде інструктаж. Паралельно, щоб трошки час виграти, ми будемо проводити інші змагання, але всі ви будете проінформовані, керівники команд. Закликаю всіх паралельно з нашими змаганнями буде проходити і харчування, і інші заходи. Бажаю всім успіху і в такому самому доброму настрої і здоров'ї. Завтра, думаю, підведемо всі підсумки. Бажаю перемоги і бажаю успіху.
Шановні учасники змагань, урочистості з нагоди відкриття нашого районного фіналу оголошуються закритими.
Там на горі на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо.
Макс красава! Лежику, худе, худе, хватає вже.
Так вдарило. А тепер вдома на чому так? Скільки тобі там шістнадцять.
Два, три, чотири, п'ять. Так, все, вже все. Все, все, можеш ще до десяти зробити. Якщо буде припочивати, все гірше собі зробить. Роби, роби, що робити. Руками. Руками считаєш?
Я не читаю. Я тільки казала,
Дев'ять. Дев'ять.
Нічого не чули. Що накопичувати?
Дай Боже! Вона зрізала, можна?
Ні, в мене є дві пари, я даю три.
Там потім дуже треба зараз ні.
Куди далі? Вам показували трасу, вибачте.
Зараз
Так, яка то команда, не знаєте? Побажаних є, так?
Нормально.
Він же буде місце.
Так, якщо низька ростом, а тяжка, то зле.
Трошки.
Тут прогинається, а там не можна достати.
Ну, падай, падай. Шановні учасники змагань, вчора приблизно такий самий час ми тут з вами зустрічалися, починали наші з вами змагання урочисті. Ви познайомилися з тим, хто такі джури, яка їхня роль в історії нашої української держави. Ви змагалися як могли. Я дуже хочу вірити в те, що, напевно, в цілому і суддівська колегія, і всі ви відчували, напевно, це, що десь, ну, були якісь там похибки, але в цілому це було об'єктивно. Сьогодні ми з вами зібралися тут для того, я не маю мікрофону, мушу кричати так, то що вибачайте, зібралися для того, щоб підвести підсумки нашого змагання, наших результатів. На нашому святі є сьогодні присутні голова районної адміністрації Буської районної ради Богдан Володимирович Лова і заступник завідувача відділом освіти Іван Тарасович. Вони вручать вам нагороди. Я буду так читати команди, щоб не бігав кожен індивідуально. Я буду вручати на команду. Отже, нагороджується команда ен де ка Андріївська ЗОШ першої, другої ступені за зайняті призові місця із індивідуальних видів змагань. Тут називається так: метання булави, друге місце, підтягування на перекладині, друге місце, ватра, творчо-мистецький звіт, перше місце, конкурс кашоварів, перше місце, туристично-спортивна смуга перешкод, перше місце, стрільба, третє місце і спортивне орієнтування, перше місце.
Молодці, зразу всі даємо вам.
Нагороджується команда Красненської загальноосвітньої школи першого, третього ступеня номер два за зайняте. Друге місце гра «Відун», Ватра, третє місце творчо-мистецький звіт і строєва підготовка Красне перше місце, Красне номер два.
Селище.
Нагороджується
Односельчан.
команда Красненської загальноосвітньої школи першого третього ступеня номер один за перше місце в перетягуванні лавини, всі ми тільки що бачили, так? І за третє місце у змаганнях рятівник. Капітан команди, прошу.
Школа, де я вчився.
Презент. Нагороджується команда ен ве ка Буська ЗОШ першого ступеня гімназії імені Івана Петрушевича за зайняте третє місце метання булави, друге місце змагання рятівник, друге місце спортивне орієнтування, перше місце гра відун і друге місце строєва підготовка. Капітан команди.
Вітаємо. Гімназія Тримай Романи.
Нагороджується команда Задвірянської загальноосвітньої школи першого третього ступеня за перше місце в метанні булави. Дякую, хлопці. Заводська школа нагороджується за зайняте третє місце в перетягуванні линви і за третє місце спортивне орієнтування. Команда ен ве ка Топорівська ЗОШ першого третього ступеня нагороджується за зайняте друге місце в конкурс кашоварів, друге місце стрільба і друге місце підтягування на перекладині. Нагороджується команда Буської загальноосвітньої школи е, номер два. Так? За зайняте перше місце в підтягування на перекладині, за третє місце в строєвій підготовці, за друге місце в туристично-спортивній смузі перешкод і за перше місце у змаганнях рятівник. Команда Олеської школи нагороджується за зайняте друге місце у перетягуванні линви.
Зрозумів, що рука перебінтована після того.
Команда Буської загальноосвітньої школи першого третього ступеня номер один за третє місце туристично-спортивна смуга перешкод, третє місце гра «Відун» і перше місце у стрільбі. Так. Ожинівська школа за зайняте друге місце у творчому мистецькому звіті «Ватра». Ну і інтрига, як завжди. Я не буду тягнути вашу інтригу, бо вам жарко і не буду тягнути вам, е, як той пап. Кажу, нагороджується команда Буської загальноосвітньої школи першого, третього ступеня номер два за зайняте третє загальнокомандне місце в районному етапі всеукраїнської дитячої спортивної гри «Джура».
Вітаємо. І я додам, що переможці перше, друге, третє місце від мене отримують такі невеликі фінансові нагороди.
Називається е, в конверті.
На водичку.
Нагороджується ну, <clears throat> Команда ен ве ка Буська ЗОШ першого ступеня гімназії імені Петрушевича за зайняте друге загальне командне місце в районному фіналі. І
Андрій!
і
Конверт!
конверт мені. Ну і нарешті інтрига змагань. Ми завжди її чекаємо з великим нетерпінням. Як воно має бути, ми вже знаємо хто. Отож, ще секундочку вашої уваги, подумайте по налаштуйтеся, на результат похвилюйтеся. І так, нагороджується. І напевно в цьому, я так думаю, є певна якась об'єктивність і наступність тому всьому. Е, навчально-виховний комплекс Андріївська ЗОШ першого. Зайняте перше місце у районному фіналі гри «Джура». Я вас вітаю, ви маєте великий досвід в цих змаганнях, і ви поїдете в черговий раз представляти район на змаганнях обласних. Відділ освіти, відділ освіти Буської районної державної адміністрації нагороджує за активну участь у сприянні, допомозі, проведенні цих всіх змагань наших помічників, суддів і так далі. Масловського Богдана Володимировича, Квасницю Володимира Івановича. А, є, я це вже є.
Володимир Іванович, подякували.
Олійника Богдана Петровича. Ну, не бачу, де той господар цих змагань. Пасічника Богдана Володимировича, директора.
А є. Є за